Доброго ранку, любі діти! Хліб, як сонце, каже мати.
Хліб як сонце, каже тато.
Хліб, як сонце, кажуть люди.
Хліб як сонце завжди буде.
Сьогодні я пропоную вам послухати казочку «Колосок».
Жило двоє мишенят. Круть та верть. Та півник голосисте горличко. Мишенята тільки знали, що співали та танцювали, а півник тільки починало світати. Спочатку всіх піснею будив, а потім брався за роботу. Одного разу замітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. Ко-ко-ко-ко-ко! Гляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть. Треба обмолотити на зерно. А хто це зробить? Не ми. Обмолотив півник зерно, а мишенята й кажуть, треба віднести його на млин і перемолоти на борошно. А хто це зробить? Не ми. Добре, каже півник, я віднесу. Взяв він мішок з зерном і пішов на млин. Повернувся півник додому з борошном, кличе, круть, верть, погляньте, скільки я борошна намолотив. Мишенята й кажуть, треба тісто замісити. А хто це зробить, питає півник. Тільки не ми, відповідають мишенята. Замісив півник тісто, розтопив піч. Поставив пиріжки випікатися у піч. А тут і мишенята з'явилися. Ох, і голодні ми, кажуть мишенята, і всілися за стіл. А півник їм і каже, почекайте, скажіть мені, хто знайшов колосок? Ти. Хто піч розтопив? Ти, кажуть мишенята, тісто замісив, пиріжків напік. Соромно стало мишенятам. Вилізли вони за стола і пішли до дверей. А півник їх і не утримував. Діти, вам сподобалась казочка? А хто вам найбільше сподобався? Так, звісно, півник. А чому? Тому що він роботящий, працьовитий. І сьогодні ми з вами, малята, будемо ліпити пшеничний колосок.
Діти, ми з вами потрапили у нашу художню майстерню. І сьогодні ми з вами будемо ліпити колосок. Давайте його розглянемо уважно. У нашого колоска довге таке стебло. Круглі овальної форми зернята і довгі такі вуса, вусики. Подивіться, будь ласка, на цей зразок. Довге стебло, овальної форми зернята жовтого кольору і прикрасили ми ось такою стрічкою синього кольору.
Пропоную гімнастику для пальчиків. Печем, печем хлібчик. Спочатку пограємо правою рукою. Печем, печем хлібчик. Діткам на обідчик найбільшому тісто місити. А тобі воду носити. А тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому підмітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, танцювати гопака. Так, права ручка впоралась, тепер лівою пограємо. Печем, печем хлібчик, діткам на обідчик, найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а малому підмітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка, танцювати гопака. Молодці!
Для роботи нам знадобиться дощечка пластмасова, аркуш паперу, стек, заготовки ми такі зробили для нашого колоска, пластилін і серветочка. Спочатку ми беремо пластилін жовтого кольору, відщипнули собі шматочок і отак долоньками рук розкочуємо його У нас получається такий длинний-длинний жгутик. Це буде стебло нашого колоска. І викладаємо його ось сюди на основу. Притискаємо пальчиками. Це буде наш колосок. Далі відщипнули ще шматочок пластиліну і знову розкачуємо такі ось довгі жгутики. Ось так. Це наш колосок. Потім ми беремо пластилін жовтого кольору і робимо ось пальчиком отак катаємо такі горошинки. Горошинки наші викладаємо ось сюди. Відщипнули і пальчиком отак от робимо такі горошинки. Так, і ось останню горошинку ми прикладаємо сюди ось на основу. І так, на нашому стеблі вже розташовані всі зернятка. Тепер ми, дітки, беремо і ось так пальчиками їх розтягуємо. Пальчик притискаємо і розтягуємо ось так, бачите? Так, і ось ми, дітки, з вами розтягуємо ще останні горошинки такі, ось, які перетворились на зернятка. Ось, а тепер ми взяли стек і давайте ми трішечки будемо так от продряпуємо і трішечки витягуємо, якби оцю зернятка. Отак от.
Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.
Прикрасимо наш колосок стрічкою синього кольору. Притискаємо ось так пальчиком. Наша аплікація готова.
Діти, сьогодні ми з вами прослухали казочку «Колосок».
Зліпили пшеничний колосок.
Присилайте фото своїх робіт.
Будемо чекати. До побачення!
До побачення!